І надання Україні можливості для далекобійних ударів – це реальний крок для припинення війни. Таке заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, частину рашистських ракет можна було б знищити ще до початку атаки, якби Україна могла вражати цілі на території РФ. Зеленський підкреслив, що рашистські удари будуть неможливими, якщо Україна матиме змогу знищувати ворожу логістику, пускові установки та аеродроми, з яких Росія постійно атакує Україну.
Звичайно, ми продовжуємо працювати з усіма партнерами заради більш сильних рішень на підтримку нашого захисту, заради далекобійних рішень, які могли би знищити ще до старту значну частину російської балістики. Це одне з ключових питань цієї війни взагалі. Питання нашої далекобійності, відповідних дозволів від партнерів, далекобійних снарядів та ракет, які ми могли би використовувати.